Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в А Т Б спішу показати вам, що буде з акційною ціною в А Т Б з двадцять другого по двадцять восьме жовтня. Як ви вже могли здогадатися, ось такі пельмені, торгова марка «Три ведмеді», мішутка із м'ясом телятини в упаковці чотириста п'ятдесят грамів. Акційна ціна буде сімдесят дев'ять п'ятдесят. Наступна акційна пропозиція від торгової марки «Три ведмеді» – це вже пельмені із філе курячого в упаковці більше шістсот п'ятдесят грамів. Акційна ціна дев'яносто сім гривень. Пельмені мішутка з м'ясом індички. В упаковці шістсот п'ятдесят грамів, акційна ціна буде сто сім гривень. І ще будуть з акційною ціною вареники мішутка, торгова марка «Три ведмеді», пюрешка на вершковому маслі. В упаковці чотириста п'ятдесят грамів, акційна ціна сорок дві гривні. Нагадую, в цьому відео акції для усіх. Ось такі гарні знижки на вироби від трьох ведмедів мішутка. Хінкалі кавказькі, це є один кілограм в упаковці, торгова марка «Своя лінія». Акційна ціна сімдесят вісім дев'яносто. Буде знижка на олію олейну пресову, літр та вісімсот мілілітрів об'єм за сто шістдесят вісім гривень. Олія олейна традиційна, рафінована, в упаковці вісімсот п'ятдесят мілілітрів, акційна ціна буде сімдесят п'ять гривень. Ковбаски для гриля та смаження мартадельки від торгової марки Глобіно. Акційна буде ціна сто п'ятдесят чотири гривні, в упаковці шістсот грамів. Виріб фаршевий гурман з сиром. Це є ковбасний ряд, вага чотириста двадцять грамів в упаковці і акційна ціна буде шістдесят одна гривня за упаковку. Ковбаса губернаторська. Тут ціна на ціннику за сто грамів, тобто в кожній упаковці різна вага, так орієнтовно триста шістдесят грамів плюс-мінус. Ціна за кілограм буде триста сорок гривень.
Зі знижкою будуть сири напівтверді від торгової марки Сот. Усі три варіанти з акційними цінами. Вага в упаковці сто п'ятдесят грамів, а ціна буде шістдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Безлактозний варіант, Гавда та Маасдам. Такий от безлактозний. Він нарізаний скибками, Гавда та Маасдам. Сир м'який від торгової марки Deluxe. Вершковий такий варіант сто сімдесят п'ять грамів. А ще є вершковий м'який з додаванням трав. На них буде акційна ціна п'ятдесят вісім гривень. Шоколад від Millennium буде коштувати сорок шість гривень та дев'яносто копійок. Ось такий варіант шоколад чорний з мигдалем та журавлиною, вага сто грамів. Наступний варіант ось такий. Це є шоколад молочний, мигдаль та карамель начинка. І ще буде білий з мигдалем та кокосом. Ціна на всі варіанти однакова. сорок шість гривень та дев'яносто копійок. Томатний сік зі сіллю від торгової марки День у день. Об'єм один літр. Акційна ціна сорок гривень п'ятдесят копійок. Апельсиновий нектар неосвітлений, стерилізований. Об'єм один літр. Ціна п'ятдесят одна гривня. Мультивітамінний нектар неосвітлений, стерилізований, вітамінізований. Торгова марка День у день. А ще яблучно-виноградний нектар від торгової марки День у день об'ємом один літр. Ціна буде тридцять дві гривні та дев'яносто копійок. І така ж ціна буде на нектар яблучно-гранатовий від торгової марки День у день об'ємом один літр. Сметана щоденний збір, жирність п'ятнадцять відсотків, двісті грамів. Акційна ціна буде двадцять гривень і дев'яносто копійок. Чай Tea Moments Альпійський луг. Трав'яний чай, він йде в пірамідках по двадцять штук в упаковці. Прикольно те, що тут є прописано, що власне там є, можна собі одразу почитати і зорієнтуватися. Буде на них акційна ціна сорок одна гривня та сімдесят копійок. Чай зелений та чай чорний у пірамідках, також по двадцять пірамідок в упаковках. Від торгової марки Tea Moments акційна ціна буде сорок гривень та сімдесят копійок. Пишіть в коментарях, які ви більше любите чаї, чорні, зелені чи трав'яні, буде цікаво почитати.
Чайне асорті від Tea Moments буде з акційною ціною п'ятдесят дві гривні за упаковочку. Тут є чотири смаки і кожного смаку по сім пакетиків. Дуже зручно, якщо ви ще не зорієнтувалися, який саме вам подобається, можна взяти ось таке асорті, спробувати варіанти і обрати для себе найкращий смак. Буде акційна ціна з двадцять другого по двадцять восьме жовтня. Туалетний папір Зева Делюкс. Трьохшаровий, чотири рулони. Є ось такий звичайний біленький без аромату, або з ароматом персика, цей вже такий кольоровий. Ціна на них буде однакова – вісімдесят шість гривень за упаковку, в якій чотири рулони. Крем Nivea Soft інтенсивний, зволожуючий, він де універсальний для обличчя, рук та тіла. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. З акційною ціною буде коштувати п'ятдесят сім гривень. Гель для душу Nivea догляд об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят одна гривня та сорок копійок. Засіб новинка Neopure для миття скла дзеркал об'ємом п'ятсот мілілітрів з розпилювачем. Акційна ціна буде на нього тридцять одна гривня. Хочу вам сказати, що це не повний огляд акцій, ще будуть акції, як тільки з'явиться інформація, я вам все детально покажу. Повна діжка пиво м'яке об'ємом дев'ятсот мілілітрів за акційною ціною тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Пиво Холстен світле об'ємом літр та дев'ятсот шістдесят мілілітрів. Ціна п'ятдесят чотири гривні. Напій винний Фраголіно. Є червоний або білий, напівсолодкий, слабоалкогольний. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Акційна ціна дев'яносто вісім гривень. Горілка «Хлібний дар» класична об'ємом пів літри. З акційною ціною буде вісімдесят дев'ять гривень та сорок копійок. Хінкалі кавказький від своєї лінії. Вага один кілограм, напівфабрикати у тістовій оболонці заморожені. Акція на них буде продовжена. Ціна сімдесят вісім дев'яносто.
Хек філе на шкірці від торгової марки День у день. Так, де фокус? Ціна за кілограм акційна буде двісті вісімнадцять гривень. На жаль, зараз у нас його немає в наявності в цьому А Т Б, в якому я знімаю. Щиро дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую всім, хто коментує, ставить вподобайки. Це дуже важливо для розвитку каналу, щоб люди могли побачити це відео, для, так би мовити, для просування відео. Тому щиро-щиро вам дякую і бажаю вам вигідних, гарних покупок та вдалого тижня.